Привіт, мої любі українці і гості України. Хто думає про те, як виграти війну, а хто думає про те, як виграти вибори. Тому що засиділись вже депутати, президенти, міністри, і нові депутати вже шукають і швидше б ці вибори, вже треба ж займати ці кресла, вже ж треба ж бабло пилити, скільки грошей зараз іде в Україну, з тої Америки, з Європи, капець. Надо бігом, бігом, срочно забивати ці міста. Ось що зараз тривожить народних депутатів України. Ще раз нагадую, не війну виграти, а коли вибори провести. І так, у Верховній Раді розповіли, що під час дії воєнного стану в Україні Конституція опосередковано не дозволяє проводити вибори до Верховної Ради. Однак Конституційний суд може остаточно вирішувати, чи можливе проведення виборів у таких умовах. Тобто Конституційний суд сьогодні може вирішити, щоб провести вибори під час війни. І це не заборонено законом. І про це заявляє член Комітету з питань національної безпеки ВЕНІСЛАВСЬКИЙ. Да. Він пояснює, що підготовку і проведення виборів до Верховної Ради здійснює Центральна виборча комісія. І саме Ц В К, відповідно до Конституції і закону по виборам, так, має визначити, коли оголошувати початок виборчого процесу. Бачите, що цікавить Веніславського? Ось що його цікавить. Коли ж вибори вже розпочинати? Бистріше б уже ті вибори були. Тому, наголошує ВЕНІСЛАВСЬКИЙ, прямої заборони немає щодо непроведення виборів під час війни. Тобто можна проводити, іде війна, а Веніславському треба вибори. Бачите, як цікаво. Однак, на його думку, немає доцільності проведення виборів до Ради під час війни, адже неможливо гарантувати безпеку учасників виборчого процесу. І бачите, Веніславського цікавить безпека учасників виборчого процесу. Тобто його безпека депутатів, кандидатів, їхніх команд штатних і так далі. А мене особисто цікавить друге питання, от як простого українця. А Веніславський взагалі розуміє, а як голосувати? І що там щодо безпеки цих українців, ото там, де, що в окопах там де сидять? Хто буде голосувати? З автоматом бігти солдат буде з окопа вибігати, за Веніславського буде голосувати, бігти до Києва, чи до виборчої дільниці бігти? Почекайте, автомат, я зараз побіжу бистренько за Веніславського підпис поставлю, це ж так важливо. Там хай кацапи поки що понаступають, це цікаво, да? А хто буде? Або хто буде? В окупованому Донецьку, може, людина піде за українських депутатів голосувати буде? Чи в окуповано за Херсоном, там в Херсонській області, в Запорізькій області, зі сторони Енергодара, там десь вони будуть голосувати? Чи як? От як він собі вбачає Веніславський проведення виборів? Хто буде голосувати?
Як з окупованої території українець зараз піде і віддасть голос за цього Веніславського? І що там з його безпекою буде? Чому Веніславський нічого не каже про безпеку цього українця? Він зараз піклується про безпеку народних депутатів або щодо кандидатів у ці депутати. Народ його чогось не цікавить, як же там з безпекою? І взагалі безпека країни зараз стоїть на кону. Які вибори? Які вибори, скажіть, будь ласка? У мене нема слів. Скажу чесно, це таке відео трошки, воно хай буде трошки не юридичного характеру. Ну як юридичного, Веніславський сказав, бачите, Конституційний суд може дозволити проведення виборів, і Ц В К може це все вже процес розпочати. Але де моральна складова цих депутатів? Хто ж за вас буде голосувати? Вчора Мадзарашу якийсь популістський закон видає, сьогодні Веніславський таке каже. Про безпеку народних депутатів, думає, швидше б їх провести ті вибори. У мене нема слів. До речі, якщо у вас виникають питання юридичного характеру, не забувайте просто підписатися на мій телеграм-канал, перейти на мій особистий сайт. І щоб отримати юридичну консультацію, ви можете звернутися по номеру телефону, який є внизу екрану цьому відео. Там, до речі, є посилання також на телеграм і на мій особистий сайт. Тобто, якщо потрібна юридична консультація або юридичний захист по якійсь справі, будь ласка, телефонуйте по номеру телефону. Ну і переходимо до агітації. Якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору. Якщо не сподобалось, дизлайкніть його гарненько. І напишіть свої думки щодо виборів взагалі і е, бажань члену комітету з питань національної безпеки Веніславського у коментарях до цього відео. І не забудьте підписатися на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.